Я в якому плані кажу? Я вам ще один секрет скажу, для вас можливо, для мене ні. Те, що буде Віктор Федорович Янукович президентом, мені зрозуміло.
Вам ні.
А вам ні. А мені зрозуміло, шановні мої. Повірте. Але вам ні. На дільниці будемо голосувати наші всі. Відкриті талони поберете, приїдете і проголосуєте. І зараз з вами домовимося про це. І буде, і буде, шановні мої, чітко видно, хто є хто. Віктору Федоровичу Януковичу, Миколі Яновичу Азарову, той, звичайно, хто не хоче голосувати за Януковича, він може не приїжджати своїм відкритим талоном. Він може поїхати і там залишитися. Той, у кого є совість, і хто живе в сім'ї, а в сім'ї є батько і є правила відповідної гри, і шанує батька, і, значить, один одного поважає, то ті приїдуть і проголосують. Ми зробимо режим роботи такий, що в четвер і п'ятницю буде можливість поїхати. Оце ж не, не, не просто, як ти кажеш, треба поїхати десь, значить, і далі в регіони. Е, в суботу буде працювати. В суботу буде робочий день. Значить, у четвер і п'ятницю будуть дні.